В контексті мирного треку і пропозиції ініціації, а в такі лунають практично щодня, і дещо риторика може бути навіть полюсно протилежною в залежності від ситуації, і від європейців, і від американців, і від росіян, ну це не дивно. От про це поговоримо далі. Зокрема, зараз є вже така заява від пана Келлога, спецпредставника по Україні, представника Дональда Трампа, що Україна начебто погодилася на створення тридцятикілометрової зони на лінії зіткнення, яку контролюватиме коаліція охочих. Це війська країн Європи. Ну а далі, відповідно, вже все вирішуватиметься на переговорах. Зокрема, Fox News зазначений е, значить, представник і зазначив, і заявив. Е, за його словами, якщо припинити вогонь на тридцять днів, то потім відновити, відновити бойові дії буде вже складно. Е, Україна погодилася на тридцятиденне перемир'я. От Путін є головною перешкодою на шляху до буферної зони і миру, вважає Келлог.
They're willing to set up a demilitarized zone.
Це буде демілітаризована зона. Українські війська відійдуть на п'ятнадцять кілометрів від своїх теперішніх позицій, і російські війська відступлять на п'ятнадцять кілометрів, і тридцятикілометрову зону між ними контролюватиме військова коаліція, куди увійдуть, скажімо, Франція та Німеччина. А після припинення вогню згодом, можливо, Україна поверне собі контроль над усіма окупованими територіями.
Right now, at least another twelve.
До речі, ще вранці, коли це повідомлення вперше побачив, читаючи аналітику і згадуючи, в принципі, заяви української влади, жодного разу не чув і не читав такого підтвердження, щоб ми погоджувалися на таку пропозицію, тому що пропозиція виглядає досить дивною. От якщо порівнювати там різні локації на півдні, зокрема на сході, на північному кордоні, то за такою логікою, наприклад, Україна мала би відійти від Херсону, умовно кажучи, від Дніпра, а росіяни мали би залишити Енергодар, відтак Запорізьку атомну електростанцію, що, в принципі, неможливо на тепер, принаймні. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, є гостем. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Келлог впевнений, що Україна погодилася, що мене, в принципі, здивувало. А вас?
Ні, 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 це не питання погодилась Україна, тому що чи не погодилась, тому що такого формату на сьогоднішній день, мається на увазі формату там демілітаризована зона чи щось інше, заморозка війни немає, тому що Росія не готова в принципі до фіналу війни. Ну, тобто, ще раз, дивіться, як виглядає сьогодні конструкція. Є Сполучені Штати, які там ініціюють ті чи інші ідеї, одна з яких була безумовно прийнята вже Україною як перший крок. Це безумовне припинення вогню. Його немає. І тому говорити про те, що можуть бути інші вже там складові поступового, покрокового руху до фіналу війни, ну, неможливо без першого кроку. А Росія навіть перший не готова зробити. Ну, тобто тридцятиденне перемир'я, а інакше немає сенсу говорити про припинення вогню. тридцять днів. Дивіться, інтенсивність війни, багато боєзіткнень на тих чи інших участках, багато ви використання дронів, ракет. Для того, щоб це все зупинити через юридичну процедуру на відповідні накази. Зараз ми перейдемо, до речі, що таке відповідний наказ.
Треба буде там, ну, три, п'ять, сім днів, щоб це проконтролювати, щоб не було інцидентів. Ну, тридцять плюс днів – це достатній термін для того, щоб можна говорити про дійсно стале припинення вогню. Все інше – це пропагандистські ефекти. До речі, щодо наказів. От дивіться, суб'єкт Путін постійно говорить, що він готовий до триденного сьогодні перемир'я, але в той же момент жодного наказу у військові частини Російської Федерації, у відповідно ті, які атакують нас ракетами чи дронами, і відповідно ті, які ведуть бойові дії на тому чи іншому напрямку, не надходило. Ви розумієте, що ніхто не буде зупиняти удари, якщо немає юридично зафіксованого наказу по вертикалі, армійській вертикалі, а їх немає. Тому що, знову ж таки, це тільки заяви. І взагалі, коли Росія говорить про готовність припинити на день, на два, там, на двадцять чотири, на сорок вісім годин вогонь, вона говорить про те, що давайте ви зробите так, щоб Україна не била по території Росії, але ми будемо продовжувати наносити удари і будемо казати, що ми цього не робимо. Тому повернімось до пропозиції Сполучених Штатів. Вони шукають рішення, вони ініціюють різні там конструкції, вони готові їх обговорювати. Україна також готова обговорювати, що сьогодні є дійсно, ну, таким продуктивним двостороннім форматом Україна і Сполучені Штати. Ми бачимо, що пан Келлог повернувся в активну модерацію процесів миру війни в Україні, тобто він активно говорить про те, які можуть бути сценарії, які американська сторона може пропонувати. І ви бачите, що це те, що заявляє пан Келлог, воно набагато більш конструктивніше, навіть попри те, що він говорить про заморозку війни як такої, ніж ті плани, які ми пам'ятаємо зовсім там нещодавно на них наголошував, там, наприклад, пан Віткофф. Да, вони радикально відрізняються.
Угу.
Так само, як, наприклад, радикально відрізняється угода, дійсно підписана Україною, від тих спекулятивних варіантів угоди, які обговорювались протягом трьох місяців, поки йшли переговори.
Це угода про корисні копалини.
Про корисні копалини.
Я одразу, от ви сказали, вони пропонують різні варіанти, намагаються намацати якось якісь ймовірні, можливі, максимально реалістичні ці самі, значить, варіанти призупинення хоча б до війни і її подальше завершення. Але риторика, вона постійно ж змінюється і представників США. От я Ді Венса згадую, віце-президента США, який говорить про те, що тридцятиденне перемир'я теж вже не підходить. Він каже: Путін пропонує триденне, Україна пропонує тридцятиденне. Вони не погоджуються на ці умови один одного. І нас, в принципі, теж це не влаштовує. Ми хочемо, в принципі, щоб війна закінчилася. Якось так узагальнив процес. А поки, каже Ді Венс, війна триває. І от я зацитую далі його слова. Те, що сказали росіяни, ви не зобов'язані з цим погоджуватися. Він каже, да, до українців апелює. Але важливо розуміти, з чого виходить інша сторона. Росіяни сказали, що тридцятиденне перемир'я вогню не відповідає нашим стратегічним інтересам. Відтак маємо робити щось інше. Що інше? Джей Ді Венс каже, що Росія забагато хоче. Келлог каже, що основне гальмо мирного процесу – це Путін. Ну, називає речі своїми іменами. Але в той же час вже тридцятиденне перемир'я теж не варіант.
Ну, по-перше, тридцятиденне перемир'я – це була ініціатива Сполучених Штатів. Почнемо з того. Воно дійсно обрахували, математично обрахували, що, як можна виходити на переговорні справжні реалістичні переговорні процеси і порахували, що тридцять днів достатньо для того, щоб дійсно відмоніторити, чи сторони готові до перемир'я. Це важливо. І тому казати, що тут Україна пропонує чи не пропонує, Україна синхронізує свої пропозиції з американською стороною, як з, з країною, яка взяла на себе функції посередника. Але між тим, ну це ж набагато більш реалістично, навіть те, що говорить Джей Ді Венс. Це ж набагато більш реалістично. Росія хоче забагато, Росія там висуває нереалістичні умови для початку переговорного процесу. Так, вони говорять, що треба, щоб Україна спілкувалася з Росією, але в той же час вони коментують, що дуже багато ненависті. Ну, дійсно, багато ненависті України до Росії чи у Росії до України. Ну, безумовно, України не має бути ненависті, я зараз сарказмом говорю, після того, як тебе три роки там плюс знищують, да? Активно атакують цивільне населення, вбивають свідомо, чи там депортують масово, чи викрадають, чи фільтрують, чи проводять оці, скажімо, тортурні будують мережі і так далі. Ну, тобто ти маєш з симпатією відноситись до Російської Федерації. Але між тим, повернімось, на мій погляд, все, що сьогодні виглядає з точки зору заяв американської сторони, воно набагато більш відповідає реаліям. Ну, тобто вони поступово приходять до усвідомлення, до того самого, що прийшла вже Європа. Більше того, Європа вже сидить за столом переговорів. Бачите, вони роблять, скажімо так, з посилання на те, що там може бути Великобританія, може бути Франція, може бути Німеччина, активно залучена може бути до процесу врегулювання як такого. Пам'ятаємо, ще там два місяці тому Сполучені Штати казали, ні, ми будемо наодинці розмовляти з Україною, наодинці розмовляти з Росією, далі вже там як воно все буде. Сьогодні ні, сьогодні конфігурація вже працює Європа. З урахуванням того, що Європа активно лобіює наші позиції, це дуже гарний формат. Сполучені Штати, Україна. Більше того, Європа наполягає на тому, що ніякі санкції з точки зору стимулювання Росії до чогось не можуть бути зняті. Навпаки, санкції мають бути підсилені, тому що Росія не розуміє нічого, окрім тиску. Тобто примусу до миру. І бачимо, що Сполучені Штати так же і говорять вже сьогодні. Вони говорять, без розуміння того, що треба робити по відношенню до Росії, нічого не буде. Що Росію треба примушувати, що миру не хоче тільки Путін, що Російська Федерація занадто багато вимагає. Навіть для того, щоб сісти вже за стіл переговорів. От дивіться, далі вони говорять, Україна має сісти з Росією за стіл переговорів. Для чого? Щоб почути неадекватні вимоги Російської Федерації. Наприклад, ви маєте визнати на території ваші, які в рамках міжнародного права все рівно ваші нашими, це нонсенс. Ви маєте відмовитись від армії. Ну, ви розумієте, відмовитись під час війни, і взагалі маючи такого сусіда, як Російська Федерація, якого ще там десяток е, поколінь, певно, буде ненавидіти, тому що е, ну, вони почали велику масштабну геноцидального типу війну проти нас і так далі. Це нереалістично. Відмовитись від е, просування України до тих чи інших безпекових альянсів, чи до тих чи інших економічних альянсів у Європі, бо ми є невід'ємною частиною Європи, неможливо. Більше того, Європа говорить, ми не побудуємо новий каркас е, Безпеки в Європі без там парасольки Сполучених Штатів, про що вони говорять вже відверто, без України. Чому? Тому що Україна може бути серцем цієї нової загальноєвропейської безпеки. Це все не влаштовує Росії. Все, що говорить Росія, не влаштовує Україну. І знову ж таки, для того, щоб дійсно сісти за стіл переговорів, враховуючи конструктивізм України, ну ми конструктивні, да, потрібно все ж таки перейти до не просто іншої риторики по відношенню до Російської Федерації, а треба перейти до доведення того, що риторика діє. Що це означає? Вторинні санкції, перш за все, механізми зрозумілі, математичні механізми зрозумілі, продаж зброї Україні в необхідній нам кількості, а це вже ми там з партнерами європейськими можемо вирішити, як ми будемо купувати, в якій кількості, скільки, будемо шукати кошти на це і так далі. Ну, прагматизм має бути, але між тим. Ну і третє, захист своїх активів. Ну, ви ж підписали угоду. Дивіться, щодо угоди, тут дуже коротко, буде зрозуміло. А, я пам'ятаю, ми у вас в студії говорили про те, що всі пропозиції Дмитрієва, які він робить там у Віткоффу, да, про те, що ми будемо тут спільно розбавля... розвивати Арктику.
А про це вже ніхто і не згадує.
Да-да-да, це питання не в чому. Питання в тому, що це все вже є китайське. От дивіться, що таке захист активів? Ну, тобто Сполучені Штати мають усвідомлювати, що Росія продає все Китаю, віддає все Китаю, Китай під контролем, а ви ж маєте конфліктність, да, економічну. Тобто, хто з вас більше там глобальний економічний лідер і так далі. В Україні це додана вартість для Сполучених Штатів. І, безумовно, ви маєте це захищати, тому що якщо це не додана вартість Сполучених Штатів, в тому числі, ну і України, зрозуміло, то тоді це додана вартість Росії, а значить Китаю. Ну, тобто, опосередковано ви можете таким чином, якщо не будете захищати свої активи в Україні за рахунок зброї, за рахунок інших технологій, за рахунок інформації, за рахунок, знову ж таки, підсилення коаліційних спроможностей України, то тоді Росія буде це все передавати Китаю. Ви розумієте, це ж пряма конфліктність.
Ну, бачите, Бачите, перший крок з боку Трампа зроблений вже за його каденції другої президентства на п'ятдесят мільйонів доларів озброєння. Тобто це вже, можна сказати, така перша ластівочка щодо поставок і продажу озброєння. А в контексті цих угод про Дмитрієва вже ніхто не згадує. І здається, що росіяни зробили свій вибір, тому що Сі Цзіньпін летить не на парад до дев'ятого травня, Сі Цзіньпін летить підписувати низку саме економічних угод з Російською Федерацією. А відтак США розуміють, з ким вони мають справу. США співпрацюють з Україною, Росія, відповідно, напевно, співпрацюватиме в подальшому не з США, а з ка ен ер. В мене е, тут є реакція, до речі, щодо ми е, Ді Венса згадували, Джей Ді Венса, його тези, які змінюються повсякчас. Трамп, значить, коментуючи заяву е, віце-президента, сказав, ну, можливо, він має рацію, можливо, він знає дещо, бо я займався цим і ще деякими іншими речами, але ми підходимо до моменту, коли доведеться ухвалювати певні рішення, але мені це не подобається. От якось так прокоментував заяву Ді Венса стосовно того, що всі ці перемир'я вже нам не підходять, давайте завершувати війну. Їх не розбереш взагалі-то, що там говорять в тому Вашингтоні.
І менше емоцій. І я постійно, да, наголошую на тому, менше емоцій.
А...
От дивіться, вони працюють виключно, в тому числі, чи перш за все, не виключно, а перш за все, на свою аудиторію.
Вони ж розуміють, що електорально все ж таки війна в Україні, вона має певні впливи на, на електоральне середовище в Сполучених Штатах. Вони хочуть дати якусь інформацію, вони хочуть дати якесь пояснення, чому це не швидко, чому це потребує участі Сполучених Штатів, чому вони заявились на, скажімо так, функцію посередника, і ця функція сьогодні пробуксовує. Чому вони змінили, до речі, вони радикально змінили стратегію по відношенню до Росії, яку сповідувала минула адміністрація. І ця адміністрація казала, що ця стратегія дасть відповідні результати. Безумовно, очікувати, що ви можете прагматично з Росією про щось домовитись, ми вже це неодноразово говорили, ну, було неправильно. Але ви мали право на цю стратегію. Ми не хотіли б цієї стратегії, але ви мали право на цю м'яку дипломатію. Сьогодні, очевидно, і для Трампа, і для Джей Ді Венса, і для всіх інших в оточенні, і для пана Рубіо, і для пана Келлога. Очевидно, три речі, базові речі про Росію. Перше, Росія обнулює репутацію Сполучених Штатів і особисто Трампу. Вона не приймає жодної пропозиції, вона не відкликається на ці пропозиції і не буде цього робити. Друга складова. Росія не хоче припинення війни, вона не може припинити, не може вийти, тому що для того, щоб вийти Росії з війни, коли ви її поблагали про це, попросили про це, вона має дати своєму внутрішньому гопніку, перепрошую, да, якусь альтернативу. А яку альтернативу Росія дасть? Окрім війни? Де люди можуть робити в Росії кар'єри, де вони можуть заробляти кошти, де вони можуть реалізовувати свої ці комплекси, вбивати безкарно людей, грабувати і так далі. Це ж сутність русского міра. І нарешті третє. Росія є васальною по відношенню до Китаю. І тому все, що вони там пропонували, говорили, що будуть віддавати мережі торгівельних будинків, будуть будувати для «Газпрому» навіть і так далі, це все була величезна фейкова фікція.
Угу. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін вже прилетів до Москви, братиме участь у параді на дев'яте травня. Також він має зустрітися, зустрітися з Путіним. Повідомляють ЗМІ, як українські, так і західні. Зокрема, стосовно реакції в самих Сполучених Штатах Америки, що нібито Трамп дав якісь надії, сподівання на відновлення і поновлення себе в статусі такому геополітичного гравця Путіна. Байден же ж вперше там за весь термін вже другої каденції Трампа за ці кілька місяців прокоментував, значить, цю комунікацію так звану і назвав підхід Трампа до Р Ф наступним висловом: той, хто думає, що Путін зупиниться на Україні, є просто дурним. А відтак, в мене одразу запитання. От ви згадували про весь цей перелік: демілітаризація, денацифікація, там скорочення того сього, те, що вимагали росіяни і Путін у двадцять другому році. Але ж Путін е, змінює Е, першопричини постійного вторгнення в Україну. І от, до речі, нещодавно фільм так званий вийшов про розбудову Росії і самого Путіна, становлення Росія, Кремль, Путін двадцять п'ять. І він там згадував про країни в цілому, колективний Захід, про країни Євросоюзу, що вони є причиною. А сьогодні він ще й, значить, на Росії обвинуватили Румунію, наприклад, за те, що вони дозволили розмістити на своїй території там авіабази для літаків країн НАТО. І такі е, і європейці розуміють всі загрози. Британці розбудовують безпеку там і закликають всіх готуватися європейці.
А, то в мене питання: ми з одного боку обговорюємо питання завершення війни в Україні, а тут на, з'являється щось більш глобальне, чи як? Е, якось вимальовується, знаєте так.
А, маленька порада, маленька порада нам всім, да? Немає сенсу з раціональних мотивів аналізувати заяви Путіна. В нього випадає там ділянки пам'яті, і він періодично сам собі вигадує якісь нові мотиви того, чому він є людожерною людиною. Розумієте? От дивіться, по-перше, денацифікація, вона потрібна, але Росії. Очевидно, що Росія відновила фашистську концепцію. Відновила. Тобто вона хоче передивитись Другу світову і дограти її, але дограти її в якості країни-агресора. І повернутися до концепції домінування в певному регіоні. От як було за часів після фіналу Другої світової, Путін вважає, що це несправедливо, тому що вони тоді контролювали і Радянський Союз, ну, велику територію, де сьогодні суверенні держави, в тому числі Україна, і контролювали велику частину Європи. Він хоче повернутися до цього моменту. Тобто хоче дограти війну тільки з іншого боку. І тому це не парад перемоги, це парад ряжених, ряджених, да, і парад е, ренесансу чи реваншу mm-hmm. нацизму як такого. Денацифікація потрібна з цієї точки зору. А з іншої точки зору, дивіться, мотив знищення України єдиний – ненависть. Він хоче знищити країну, яку люто ненавидить. І це є сенсом його життя. Там немає всього іншого. Там виключно класична психіатрична справа. Ви можете раціоналізувати це все, можете обговорювати, шукати якісь там доводи, прагматизм. Все це не працює. Російська Федерація побудована сьогодні і живе виключно в рамках двох концепцій – внутрішня і зовнішня агресія. Внутрішня агресія – це знищення всього того, що конкурентного було, вбивства, це повернення до концепції ГУЛАГу, головного управління таборів. А зовнішня концепція – це війна, це експансія. От дивіться, Польща говорить про те, що Росія активно сьогодні там втручається, в кібер втручається в інфраструктурні процеси, ламає їх і так далі. В інших країнах ми бачимо диверсії, наприклад, в Німеччині на тих же підприємствах БАСФа і так далі. Ми бачимо багато терактів, практично терактів е- по Балтійській акваторії, да? Тобто вони знищують інфраструктуру, вони там атакують судна і так далі і тому подібне. Для Росії існування можливе тільки в цих двох концепціях. Внутрішній ворог знищений, зовнішній ворог має бути постійним для того, щоб тримати під контролем внутрішній простір, внутрішнього гопніка, великого гопніка. Все. От в цьому концепція. І тому шукати мотиви війни не потрібно. Ця війна була запрограмована самим фактом двадцятип'ятиріччя Путіна. Він не може без війни, немає альтернативних концепцій. І тому дивіться, от тут повернемося і підсумуємо.
Мені дуже подобається зміна риторики в наших американських партнерів. Мені дуже подобається, що сьогодні працює трикутник Європа, Сполучені Штати, і європейці активно лобіюють наші з вами інтереси і Україна. Мені дуже подобається, що Сполучені Штати набагато реалістичніше дивляться і оцінюють те, що, що таке Росія, і розуміють, що Росія – це фікція з точки зору можливості домовитись про щось. І нарешті мені дуже подобається, що ми приходимо до єдиної можливої концепції закінчення війни. Війна через, е, закінчення війни через силу, через примус Росії, жорстокий примус, максимально жорстокий. Дивіться, ми довели, що можна воювати з Росією? Так. Війна йде три роки? Так. А, зрозуміло, що сьогодні немає російської економіки, яку треба обвалювати, окрім В П К. І зрозуміло, що це треба зробити через вторинні санкції по відношенню до країн, які активно на цьому заробляють. Все. Все зрозуміло, все достатньо примітивно, тільки потрібна воля. І тут повертаємось до ключового. До волі, яка має бути у пана Трампа, якщо він хоче залишитись в якості глобального фундаментального лідера. Йому треба сьогодні буде від слів переходити до чітких, не просто вже заяв, а до чітких дій. Отак само, як він вводив мита проти тих чи інших країн і аргументував це. Можна там шукати помилки, можна шукати правильні речі і так далі. Так само, як він ламає конструкцію вчорашнього глобального світу, ну, правил, які там існували, так само йому доведеться працювати проти Росії. Інакше репутаційно це буде виглядати вкрай негативно для Сполучених Штатів.
А, те, що...
Ми тут можемо допомогти як максимально продуктивний і конструктивний партнер Сполучених Штатів. Я не хочу там коментувати риторику внутрішню, от ви тільки що коментували пана, ну, цитували пана Байдена.
Угу.
Це внутрішні, вони там можуть між собою, демократи, республіканці, розмовляти, як їм там заманеться і так далі. Але ми вважаємо, що в нас є двопартійна підтримка і ми конструктивні для них.
Але, але це не може трактуватися, що ми втручаємося у виборчий процес, тому що він вже завершився.
Ні-ні-ні, ми не втручаємо. Ні-ні, ми не втручаємося.
Ми можемо коментувати лише заяви.
Я просто кажу, що, що ми для Сполучених Штатів є максимально вигідним, продуктивним, конструктивним партнером, який дає, підвищує, дивіться, глобальну додану вартість Сполучених Штатів.
Угу.
За рахунок правильної поведінки в Україні, за рахунок правильної фіналізації війни в Україні, Сполучені Штати набудуть набагато більше репутаційних балів.
Так, ви говорите про те, що росіяни, вони постійно мають мати десь під боком ворога, щоб, в принципі, жити і виживати, да? І цим ворогом вони призначили українців вже дуже-дуже давно, але для того, щоб їм тягнути, знову ж таки, цю війну, е- самих сил своїх власних їм не вистачить. От ми згадали про К Н Р, про нові якісь угоди. Ми, пам'ятаєте, ще десь рік, півтора-два тому окреслювали такий ситуативний союз вісь зла, буквально там з Росії, Ірану і К Н Д Р. Все. Да? Ну, Сирії ще тоді, коли був Башар Асад. А зараз же ж, якщо говорити про кількість лідерів, да, різних країн з різних куточків світу. Чи можна говорити, що ось ці всі Луї да Сільва, там, до речі, що стало відомо сьогодні, що Ільхам Алієв з Азербайджану відмовився ніби їхати на парад, а до цього ж Казахстан, Азербайджан і Казахстан – це країни Центральної Азії, колишні бувши Ес Ер Ес Ер, найпотужніші, да, країни, які могли би гіпотетично підтримати Путіна. Але чи можна говорити, що от В'єтнам, наприклад, Киргизія, там, той самий Узбекистан, це можуть бути М'янма, ті країни Палестини, які будуть формувати цю саму більш розширену вісь зла для Путіна.
Ні, категорично ні.
Що для них дев'яте травня?
Е, ні, ні, це інші залежності, економічні залежності, можливості.
Чому вони обирають візит на дев'яте травня до Москви?
А вони ж, дивіться, вони голосують за певні проросійські резолюції в тому, що он, це є пул країн, які так чи інакше на Росії заробляють. Тобто, чи отримують там дешевий енергоносій, чи отримують доходності якісь, наприклад, Венесуела, чи там мають спільні торгові дома і так далі. Спокійно стане, це не вісь зла. Це прагматичні підходи цих країн, які хочуть щось там отримати, мають на це можливості. Наприклад, Індія, вона може не бути присутнім на параді, але вони сьогодні заробляють на Росії. Китай, знову ж таки, це зовсім інші. От дивіться, коли ви говорите Казахстан, там, наприклад, він орієнтується більше на Китай. І багато хто приїхав поспілкуватися з Сі Цзіньпінем, наприклад, у Москві. А Азербайджан орієнтується на Туреччину набагато більше, ніж там на Росію. Тобто це зовсім інші конфігурації. Але вони мають можливості щось отримати з Росії. Це ж прагматичний підхід національний. Вісь зла – це зовсім інше. Це готовність, от як безпосередньо ка ен де ер, як Північна Корея, готовність безпосередньо приймати участь в агресивних діях, в військових злочинах, чи там в злочинах проти людяності як такої. От тут заявили тільки Іран і тільки е, ка ен де ер. Більше того, ка ен де ер бравує цим. Вона говорить, дивіться, ми тут приймаємо офіційні рішення. Ну, цей е, нащадок е, Кімів, да, він продовжує ж там оригінально себе поводити.
Кім Чен?
Він говорить, так, ми прийняли участь у європейській війні, нам це подобається, нам подобається вбивати європейців. Питання в тому, що якраз не було ніякої реакції відповідної, да, жорсткої реакції по відношенню до Росії, до, до ка ен де ер. І так далі. Оце вісь зла. Вони безпосередньо приймають участь у війні, вони безпосередньо є е, членами злочинного угрупування і так далі. Іран так само, але Іран сьогодні більше сконцентрований на тому, що відбувається на Близькому Сході, ресурсу не вистачає, да? Тобто вони там, там ці угоди хочуть там підписати зі Сполученими Штатами, вони підтримують тих же єменських хуситів і так далі. Там трошки інша історія. Але між тим, оце вертикаль зла. Ну чи горизонталь зла, як там.
Будемо спостерігати за тим, що відбувається на Росії, зокрема і в контексті параду цього так званого на дев'яте травня. І будемо так само все ж таки спостерігати за нашими спроможностями і можливостями в контексті завдання, продовження завдання ударів по стратегічним військовим об'єктам на території Російської Федерації. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, як зазвичай у цій порі був гостем.